Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити про антуріуми. В частності, ось показую вам антуріум ваніла. Це єдиний сорт, який має жовті квіти антуріум. Зазвичай вони продаються з кількома розетками. Що важливо знати про антуріуми? Антуріуми не люблять заливу. Вони добре зростають в ґрунті для орхідей, мається на увазі кора з торфом. Горщик для них треба підбирати по кореневій, щоб знову ж таки не було заливу. Місце світле, але без прямого сонця. Пряме сонце вони не люблять, листя буде палитися. А, можна влаштовувати антуріумом душ, а оприскування не раджу, тому що воно, в принципі, ні на що не впливає. Якщо ви хочете підвищити вологу біля квітки, то краще поставити, наприклад, якісь ємності з водою, стакани біля горщика, вода буде випаровуватися і буде збільшувати вологу. А оприскування, ну, збільшить на максимум на хвилину може цю вологість. А ось в душ весняно-літній період можна теплий душ їм влаштовувати періодично. Взимку такого робити не варто. Якщо ви будете досвідчувати антуріуми взимку, вони можуть квітнути і взимку. Або зазвичай вони відпочивають в зимовий період, а вже з весною нарощують квіти свої чудові. Хоча насправді це не є квітка, квітки ось у них такі, але ну, вже прийнято так називати квітами. Отже, антуріум ваніла з жовтими квіточками. Про догляд я вам коротенько розповіла. Ось, хто хоче спробувати, пробуйте з антуріумами.